Зараз в нашому ефірі працюватиме Пекка Товері, колишній голова військової розвідки Фінляндії, депутат Європейського парламенту, який зараз очолює делегацію Європейського парламенту, присвячену Україні. Вітаю вас, шановний пане голово. Ну що, розуміємо, що, можливо, Європа, Європейський Союз стоять перед обличчям великої війни. Так, росіяни регулярно проводять і реалізують ті чи інші провокації. Так, ми розуміємо, що питання колективної відповіді і питання підготовки. Так, ми бачили зальоти російських дронів на територію Польщі, на територію Румунії, на територію Данії і так далі. І розуміємо, що басейн Балтійського моря залишається надзвичайно напруженим. Так, і відповідно я просив би зараз поділитися з вами вашими рефлексіями стосовно загрози Третьої світової війни, зокрема і на території Балтійського басейну.
I say that this is a very typical Russian hybrid operation where they two actions it cause fear, uncertainty among the population, causes problems, for example, to air traffic safety, etc.
Я кажу, що це дуже типова російська гібридна операція. Обидві ці акції викликають у населення страх і невизначеність та створюють проблеми для безпеки повітряного руху.
At the same time, they can upkeep some kind of deniability on who's behind the actions, even though everybody knows that it's Russians.
Водночас вони дозволяють зберегти певну заперечуваність щодо причетності, хоча всі розуміють, що за цим стоїть Росія.
And unfortunately, this kind of activities has been on increase already a decade, and it will continue going up as long as we don't make Russia to pay for it.
На жаль, подібна активність зростає вже протягом десятиліття і продовжуватиме зростати, доки ми не змусимо Росію за це платити.
When there's no attribution, there's no motive for Russia to stop its activities because it sees that <laughs> this works for them.
Якщо неможливо встановити винуватця, у Росії немає стимулу припиняти такі операції. Бо вона бачить, що це працює.
So what we should do is to make Russia pay through economic sanctions, for example, so that every time there is activities like that, we increase the sanctions towards Russia.
Ми повинні змусити Росію платити економічними санкціями, наприклад, запроваджувати санкції щоразу після таких інцидентів. Розвідслужби повідомляють, що російські танкери з тіньового флоту використовуються як платформи для цих дронів, тому по тіньовому флоту потрібно завдати рішучого удару.
Now, for example, intelligence services say that Russian shadow fleet tankers are used as platforms for these drone activities. Therefore, we should hit the shadow fleet hard.
Я розумію, що росіяни готові піднімати градус ескалації. Європейський Союз і Сполучені Штати готові відповідати санкціями, але не тільки ними. Так, ну от зараз пролунала інформація з боку наших американських друзів про те, що, можливо, буде розглядатися питання постачання нам томагавків. Ну, але якщо говорити про позицію колективного Європейського Союзу стосовно підтримки України, от на ваше відчуття, чи не буде згортатися ця підтримка з урахуванням того, що росіяни будуть дедалі збільшувати кількість провокацій і росіяни демонструють свою готовність до ескалації? Так, ми розуміємо, що має діяти 5 стаття Євроатлантичного договору, але в будь-якому разі це не заважає тим чи іншим дронам залітати на територію країн Балтії, на територію Данії і так далі. Тобто росіяни демонструють свою готовність ескалувати.
Well, I think that Russia is threatening us in multiple ways.
Росія загрожує нам у кілька способів.
It creates some kind of military threat, but then it uses hybrid operations against us, and the main target is to hit the unity of NATO alliance and European Union, because NATO and EU are the things that prevents Russia from taking over Ukraine and taking over Europe.
Вона створює військову загрозу і одночасно веде проти нас гібридні операції. Її головна мета – підірвати єдність НАТО та ЄС, бо саме вони заважають Росії захопити Україну і далі просуватися в Європі. Саме тому вона атакує всіма доступними засобами. Я не думаю, що варто чекати, поки почнуть діяти американці.
And so that's why they are attacking us in all the possible means. I think that we shouldn't wait for Americans to do things.
Насамперед, відповідальність за реакцію на російську агресію лежить на Європі.
It's a European main responsibility to answer to these Russian aggressions in different ways.
Нам потрібні і НАТО, і ЄС.
And we need both NATO and EU.
НАТО – це військовий щит, який захищає Європу понад 80 років.
NATO is the military arm has defended Europe over 80 years.
Проти гібридних загроз у НАТО обмежений інструментарій, тоді як ЄС своїм економічним потенціалом може запроваджувати санкції та бити по вразливих місцях російської економіки.
But when you talk about the hybrid threats, for example, NATO has limited toolbox, but EU can, through the economic power we have, put sanctions to Russia, hit the Russian economy where it is, which is its most vulnerable part. And at the same time, we have to keep supporting Ukraine.
Водночас ми маємо продовжувати підтримку України. Це не лише питання грошей.
It's not only about money. If we replace the American support to Ukraine totally and continue supporting, we talk about maybe 0.3% of the European Union's gross national product annually to keep Ukraine fighting.
Якщо замінити американську допомогу односторонньо і підтримувати Україну самостійно, це коштувало б приблизно 0,3% валового національного продукту ЄС щороку, менше, ніж більшість європейських країн витрачають на розвиток в Африці та на Близькому Сході.
It's less than most of the European countries give to the development aid to Africa and Middle East.
Це питання політичної волі.
So it's a question about political will. But I'm pretty sure that we will find political will, because majority of the European leaders understand that if we let Ukraine to fall, that's not enough for Putin.
Я впевнений, що ми знайдемо цю волю, бо більшість європейських лідерів розуміє, якщо дозволити впасти Україні, Путіну цього не вистачить.
Then he will go after next country.
Він піде далі.
Ну, свого часу, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, наші військові взорувались, зокрема, і на досвіді Фінляндії, коли ми говоримо про радянсько-фінську війну і радянську агресію проти Фінляндії. Так? І ми розуміємо, що зараз значна частина європейських держав, та й загалом, певно, в світі, взоруються на український досвід. Ну, але я вже згадав про Фінляндію і хотів би розпитати, от які, на вашу думку, основні уроки з того, як організовано українську оборону роблять у Фінляндії, можливо, не тільки у Фінляндії, ну, але ми говоримо про неї, про вашу країну, тому що розуміємо, що Фінляндія вступила в НАТО, і ми розуміємо, наскільки жорстко і агресивно в своїй риториці Кремль завжди реагував на розширення НАТО. Так, і, можливо, наступна провокація буде скоєна якраз проти Фінляндії.
Well, Say that Finland prepared to fight independently because we were military non-aligned, even though we were a member of EU for a long time.
Фінляндія була готова захищатися самостійно навіть як член ЄС. Ми створили систему, що залучає всі національні ресурси для оборони.
But therefore we built up a system where you use all your national resources for defense.
Війна в Україні довела, що це правильне рішення. Коли Росія нападає, вона б'є не лише по збройних силах.
That means that, and Ukrainian war has shown us that this is a good solution, because when Russia attacks, it doesn't attack your defense forces, it attacks the whole nation, the whole society is the target.
Під ударом опиняється вся нація, усе суспільство стає мішенню. Тому армія потребує великих резервів.
So what you need in armed forces, you need large reserves.
У війні немає нічого певного, окрім загиблих і поранених, тож потрібні значні людські ресурси, щоб вести бій довше, ніж це під силу невеликим професійним арміям.
Unfortunately, the only sure thing in war is that people die and get wounded. So you need large reserves so that you can continue fighting longer than the small professional armies can do. But you need also the best possible technology.
Водночас необхідні найсучасніші технології, далекобійні засоби ураження, сильні повітряні сили, системи радіоелектронної боротьби.
You need long-range engagement capability, you need great air force capabilities, electronic warfare, et cetera, et cetera.
Ми закупили 64 F-35, крилаті ракети великої дальності, потужну артилерію і бронетехніку та підтримуємо одні з найбільших резервів у Європі.
And we have both of these. We have bought 64 F-35s, we have long-range cruise missiles, we have strong artillery and armor, et cetera, et cetera, and strong biggest reserves in the Europe, both of them. But then you need to protect the civil society.
Разом із цим потрібно захищати і цивільне суспільство, те, що ми називаємо тотальною обороною.
We call it total defense, that the whole society is prepared for war. We have shelters for 70% of our population.
Уся країна має бути готова до війни. Укриття для 70% населення, цивільні органи здатні діяти в умовах атаки, та громадяни навчені діяти і виживати в кризових ситуаціях.
All the civil authorities are prepared to operate under attack too. People are trained to act, to survive in case of crisis, and so on and so on.
Усе суспільство має бути готове до російської активності, чи то кібернапад, чи інформаційна операція, чи військовий удар.
So it needs the whole society to be prepared for Russian activities, whether it's a cyber attack, whether it's an information operation, or whether it's a military attack.
Ну, я не хочу бути поганим пророком, але світ просто вагітний Третьою світовою війною. Хотілося так, щоб Російська Федерація усвідомлювала всі ризики і загрози, які несуть її поведінка, ну, але питання термінів, так? Питання, з одного боку, позиції адміністрації Сполучених Штатів, позиції Китаю, але водночас і питання підготовки. Так, найкраща позиція з боку європейських держав – це належний рівень підготовки. Так, і ми про це з вами говорили. Але, на вашу думку, якщо брати оці от погані, крайні сценарії, коли ми говоримо про можливість розгортання великої, ще більшої війни на європейському континенті, про які орієнтовно дати можна було би говорити? Я просто кажу це як припущення, тобто тут нема мого ствердження, але якщо припустити.
Well, I totally agree that the tensions are very high and we are sitting on a global powder keg because United States and West have shown weakness, and global dictatorship like Russia and China think that now it's the opportunity to do and take what they need.
Я цілком згоден, що напруга зараз надзвичайно висока, і ми сидимо на геополітичній пороховій бочці. Адже Сполучені Штати та Захід продемонстрували слабкість. Такі диктатури, як Росія і Китай, бачать у цьому можливість взяти те, що їм заманеться.
And I think that worst case scenario might be that China, which has prepared to take Taiwan with force for decades, will actually see that now it's time to do it.
Один із можливих сценаріїв полягає в тому, що Китай, який десятиліттями готувався силою захопити Тайвань, вирішить, що настав саме цей момент.
Time to attack Taiwan, which would of course tie up United States to Pacific direction at the same time as Trump would escalate its war in Europe.
Атака на Тайвань скує сили США в Тихоокеанському регіоні саме тоді, коли в Європі зростатиме напруга. Якщо Збройні сили США не зможуть брати участь у захисті Європи, я не був би надмірно песимістичним.
So in a situation where United States Armed Forces is not capable of participating in the defense of Europe.
Я переконаний, що Європа здатна захистити себе і без американців.
I'm not too pessimistic. I think that Europe is capable of defending itself even without Americans.
Ми маємо утричі більше винищувачів, у кілька разів більше бронетехніки, ніж Росія, а також війська, які краще підготовлені і більш мотивовані.
We have 3 times more fighter planes than Russia has. We have several times more <clears throat> armor than Russia has, better trained and more motivated soldiers. But of course, without the United States so-called joint capabilities leading and commanding this European defense would be much more challenging, and we would suffer more losses than we would have with American support.
Звісно, без спільних можливостей і лідерства США оборона Європи буде значно складнішою, і ми зазнаємо більших втрат. Але ми, дорослі нації з достатніми ресурсами, ми зможемо впоратись самостійно, якщо ухвалимо таке рішення.
But we are adult people, we have resources, we have people, we can do it by ourselves if we just want to.
Генерали зазвичай готуються до минулих, попередніх воєн. Зараз ми бачимо, відчуваємо переосмислення загалом стратегії новітньої війни. Так, в наше життя увійшли безпілотники різнопланові. Так, ми бачимо, наскільки активно Росія масштабує виготовлення безпілотників. Так, надзвичайно серйозні попередження лунають з боку українських командирів, які кажуть, що всім треба переосмислювати стратегію своєї національної повітряної оборони. І, відповідно, хотів би розпитати вас, чи є зараз відчуття, що треба якнайшвидше змінювати стратегію оборони європейського неба, так? Тому що кількість дронів, які виготовляються росіянами, і, можливо, в цьому їм будуть асистувати північні корейці, вона насправді вражає. А це не просто дрони, це смерть, яка летить з неба.
Well, we have to remember that there's very, very rarely there's in military history there's any silver bullet weapon system that totally dominates and decides the end of the war.
Потрібно пам'ятати, що в військовій історії майже ніколи не буває чарівної кулі, жодна окрема зброя не вирішує війну.
Drones are just a new weapon system in the battlefield.
Дрони – це новий фактор на полі бою.
And when the new weapon system comes to the battlefield, it dominates for a while before you create counter systems to it.
Коли з'являється нова система, вона тимчасово домінує, поки не знаходять ефективні протидії.
We have seen this many times during the history.
Наразі ми створюємо системи протидії БПЛА
So we are now creating counter UAV and counter drone systems.
та розвиваємо власні наступальні безпілотні можливості.
We are creating our own capabilities to use and Drones also an offensive.
Незабаром вплив дронів повернеться до більш звичного рівня.
And very soon, the meaning of the drones lowers to the normal level. The most important thing is that we don't try to fight and let Russia to fight its fight on its own terms.
Найголовніше – не дозволити Росії нав'язати свої умови ведення війни. Росія обрала війну на виснаження і використовує дрони в дуже статичний спосіб.
Russia is using attrition warfare in Ukraine. It's utilizing drones in a very static situation.
Якщо ми опинимося на російській території, треба воювати по-західному, домінувати в повітрі, знищувати з повітря систему управління і контролю, логістику та підсистеми забезпечення противника, а потім вводити механізовані підрозділи і вести маневрену війну, те, що росіяни роблять погано.
If we end up fighting in Russia, we should fight the way the West wants to fight, meaning that we use our superior air power to take air supremacy and destroy the attackers' command and control centers, logistics system, support system from the air, and then we put our own mechanized forces in and wage a maneuver war, which Russians don't know how to do.
Для цього ми маємо одночасно оборонятися від ворожих дронів та активно використовувати свої.
That's the most important thing. But of course, to do that, we need to be able to defend against the use of drones and also utilize our own drones.
Перш за все, не можна дозволяти росіянам диктувати, як вести війну.
But most important thing is that we don't let Russians to dictate how the war goes.
Відповідно, крім дронів, є ще стратегічна і тактична російська авіація. Так, нещодавно росіяни порушили повітряний простір Естонії. Так, ми розуміємо, що відповіді наразі не було, але говорять про те, що це було ситуативно, епізодичний момент. І, відповідно, хотів вас розпитати так про готовність зупиняти російські авіаційні провокації. Вони були завжди і раніше, тобто росіяни намагались провокувати і британців, і американців. Ну, але зараз тут не йдеться про провокації, це позначення російської готовності до ескалації. Отже, де пролягає оця от червона межа? Ну, тому що американський президент Дональд Трамп сказав, ну, нехай європейці збивають російські літаки. А російський посол у Франції публічно заявив, що збиття російського літака буде означати війну. От така страшна дилема.
Well, I'd say the bottom line is that every time something or somebody flies to your airspace without permission, whether it's a drone, whether it's a bigger Shahed UAV, whether it's a fighter plane, you have a right to defend yourself and chase them away or destroy them if they don't follow your order.
Я б сказав, що суть у тому, щоразу, коли щось або хтось заходить у ваш повітряний простір без дозволу, чи то дрон, чи великий шахед або винищувач, ви маєте право захищатися, відганяти його або знищувати, якщо воно не виконує ваших наказів.
So I think what we should do, and the challenge is that Russia knows very well how NATO operates and our rules of engagement.
Проблема в тому, що Росія добре знає процедури НАТО і правила застосування сили.
So in Baltic area, for example, it's a NATO air policing
У Балтійському регіоні, наприклад, місія повітряного патрулювання НАТО носить оборонний характер і намагається уникати застосування сили.
mission, which is basically very defensive. Try to avoid the use of force. We should change the rules.
Потрібно змінити правила і оголосити це місією повітряної оборони.
We should announce that, okay, this is now air defense mission. Baltic Airspace will be defended with force if needed.
Повітряний простір Балтики має захищатися із застосуванням сили за необхідності.
Then we should drop the weakest link from the command chain, which is politicians.
Треба прибрати найслабшу ланку в ланцюгу командування – політиків.
In the case we had in Estonia, for example, it was Italian F-35 fighter planes which were escorting the Russians and trying to get them to leave the airspace.
В інциденті в Естонії італійські F-35 супроводжували російський літак і намагалися змусити його залишити простір.
But the use of force is the decision to use force is on the Italian prime minister.
Але рішення про застосування сили залежало від італійського прем'єра.
So it's a long chain of command.
Довгий ланцюг командування забирає час, поки дійде до лідера і буде отримано затвердження.
Takes time to get him, her to the phone, and is she willing to make the decision? What we should do is to declare air defense mission and declare that the decision on use of force will be delegated to military, so that the Combined Air Operations Center, which is responsible for air defense in Baltic Sea region, for example, has the right to use force.
Маємо оголосити місію повітряної оборони і делегувати військовим повноваження щодо застосування сили, щоб, наприклад, Об'єднаний центр повітряних операцій, відповідальний за оборону регіону Балтійського моря, мав повноваження діяти. Потім діяли б за стандартною процедурою.
And after that, we will operate the normal way.
Якщо сталося порушення повітряного простору, літак НАТО перехоплює порушника, наказує йому залишити простір, робить попереджувальний постріл у разі непокори і, за необхідності, збиває його.
If there's an airspace violation, NATO plane will come, order the violating plane to leave the airspace. If it doesn't follow the order, then shoot the warning fire. If that's not enough, shoot it down.
Я вважаю, що навіть цього було б достатньо, щоб зупинити багато російських порушень повітряного простору, бо вони зрозуміли б, що НАТО готове застосувати силу і що рішення про її застосування делеговано військовим командувачам, які можуть діяти негайно.
And I think this merely, even this would stop the Russian airspace violations, because they would understand that now NATO is in business and they are willing to use force. And the decision to use the force is delegated to military who will do that if needed.
Нещодавно я спілкувався з комісаром з питань європейської оборони та космосу Кубілюсом. Так, і він запевнив, що в принципі є консолідованість позиції стосовно грошей. Але ми розуміємо, що крім грошей для забезпечення держав чи держави під час можливого нового ще додаткового нападу, так, потрібне переозброєння, так, і додатковий випуск зброї і систем протиповітряної оборони. Ну і відповідно хотів розпитати вас, як ви оцінюєте темпи запевнення, підготовки, випуску і так далі, того, що і називається основним ресурсом для того, щоб вести оборону.
Well, I'd say that, there we have to be very careful not to mix the roles of NATO and EU.
Я вважаю, що ми маємо дуже обережно ставитися до розмежування ролей НАТО та ЄС.
NATO is the one who defends Europe and has plans <laughs> and command structure to do it. The European Union's role must be to build tools for NATO, to build up our defense industry so that we have enough capability to build up the weapon systems and ammunition and whatever the defense need.
НАТО – це організація, яка захищає Європу і має для цього плани та структури командування. Роль ЄС – створювати інструменти для підтримки НАТО і відновлення нашого оборонного промислового комплексу, щоб ми могли виробляти озброєння, боєприпаси та все необхідне.
We have to do research and development because even though now everybody is asking for artillery ammunition, more tanks and so on, in 20 years' time, it might be some other We need. And now is the time to do research and development new capabilities, whether they are drones, artificial intelligence drones, whether they are defensive systems against that kind of system.
Ми також повинні інвестувати в наукові дослідження і розробки. Хоча зараз усі вимагають більше артилерійських снарядів і танків, через 20 років потрібні нам спроможності можуть бути зовсім іншими.
So we have to put effort on that. But we have also developed military mobility.
Саме зараз настав час розробляти і впроваджувати нові можливості, автономні безпілотники, системи на основі штучного інтелекту або оборонні комплекси для їхньої протидії.
As I mentioned, we have discussed, we have a lot of military power in Europe, but it's in the wrong place. And to move these over million soldiers if needed from the Western Europe to east or south, wherever we need to better military mobility capabilities.
У це треба вкладати значні зусилля. Водночас ми маємо вдосконалювати військову мобільність.
Northeast, EU have to build.
Як ви зазначили, у Європи є значний військовий потенціал, але він часто розташований не там, де його слід мати.
But when we talk about the defense capabilities and building the weapons when war starts, if war starts, it's difficult to say that how long it lasts.
Щоб перемістити мільйон солдатів за потреби зі Західної Європи на схід або південь, нам потрібні кращі можливості військової мобільності.
Putin thought that he had 3 days and then Ukraine is seized. Now they are fourth year of the war.
Їх має створювати ЄС. Коли йдеться про виробництво озброєнь, важко передбачити, скільки триватиме війна.
And nobody can build storages, ammunition storages for 4 years.
Путін думав, що захопить Україну за 3 дні, а тепер ми переживаємо четвертий рік війни.
It's more important that we build up the defense industry capability so that we can multiply our production if needed very fast.
Ніхто не планував запаси боєприпасів для чотирирічної війни.
We know that we have needed ammunition storages and ammunition
Набагато важливіше нарощувати потужності оборонно-промислового комплексу, щоб у разі потреби швидко збільшувати виробництво.
factories so that we can increase our capability, build up very fast.
Ми повинні мати достатньо складів і заводів боєприпасів, щоб оперативно нарощувати випуск.
Yes, we have to have bigger storages than we have now, so that we can fight first 6 months while the defense industry is cranking up its capability.
Потрібні більші запаси, щоб протриматися перші 6 місяців, поки оборонна промисловість розгортатиме виробничі потужності.
And there we have to be more united as a Europe.
Європа має діяти більш згуртовано. Ми повинні точніше дотримуватися стандартів НАТО.
We have to follow better the NATO standards. They are barely half of the NATO standards are taken into use NATO-wide.
Наразі лише близько половини цих стандартів впроваджено в Альянсі.
So we have to create the defense industry which creates same products, same standards to all the weapon systems, and we have to have more joint
Потрібна промисловість, яка виробляє однакові продукти за спільними стандартами в різних країнах. Потрібні спільні проєкти, щоб уникнути майбутньої плутанини з несумісними типами основних бойових танків чи винищувачів.
efforts so that we don't have 17 different main battle tanks types in the future or 6 different fighter planes types in the future, so that we can replace, and we also have to create new capabilities so that we can replace what the Americans are bringing to the table now.
Також треба розвивати нові спроможності, які заміщуватимуть або доповнюватимуть те, що постачають США: командування і управління, розвідка та цілевказування, стратегічні повітряні перевезення, дозаправлення в повітрі та далекобійні системи озброєння.
That means command and control and intelligence, targeting capabilities, strategic air lift, strategic air refueling capability, long-range weapon systems. All those, we have to have the European capability to build those systems in case the Americans can't provide them.
Європа має вміти будувати ці системи, якщо американці не зможуть їх надати.
Швидкість і кількість виготовленого, виготовлення швидкого у належній кількості. Оце універсальна формула. І не дарма росіяни зараз погрожують країнам Європейського Союзу можливою ескалацією. Так, росіяни в такий спосіб хотіли би, щоб Європа починала відтягувати ті ресурси, які ми отримуємо від наших європейських друзів. Ну, але в будь-якому разі В країнах Балтії, в Латвії, в Литві, в Естонії надзвичайно занепокоєні. В Данії також занепокоєні, так? Ну, тому що люди, які жили донедавна в мирі, вони не можуть збагнути, що проти них може готуватися військова провокація. Але я хотів би вас розпитати ще про стратегію підтримки для України. Так, ну, представники американської адміністрації останні півроку нас дивують, нас лякають. Я, чесно, не знаю, що може завтра сказати президент Трамп. Я не знаю, що може сказати Джей Ді Венс. Так, але це впливає і на обороноздатність, і на певні стратегії. Ну і от, говорячи про ресурси для України, як ви їх оцінюєте? Так, тому що президент Туреччини Ердоган сказав, що НАТО і Європа не можуть підтримувати Україну вічно. Ми не потребуємо вічної підтримки, ми потребуємо підтримки і допомоги до нашої перемоги. Так, ну але шлях до неї ще трохи довгий.
Well, I think that <clears throat> building up the European defense industry has been painfully slow in most of the countries.
Хоча нарощування європейської оборонної промисловості у більшості країн йшло вкрай повільно, все ж воно відбувається.
It's still happening. And now we see that when the industry is coming up, it's like a very, very steep curve.
Коли промисловість набирає обертів, зростання відбувається дуже стрімко.
It goes like, you know, it goes like this. So that now we look, for example, artillery ammunition, you know, before the Russian attack, Europe made barely 300,000 artillery grenades annually.
Наприклад, до російського нападу Європа виробляла ледь 300 артилерійських снарядів на рік. Наступного року виробництво перевищить 3 мільйони і продовжує зростати.
Next year, we will make over 3 million, and it's still increase.
Промисловість відновлюється, а спроможності зростають.
So the industry is coming up and the capabilities is coming up.
Нині нам слід думати не лише про короткотермінові національні інтереси, а передусім про потреби України.
What we should do now is not look too much on ourselves, <laughs> you know, our own interest, but the Ukrainian interest, because and take a little risk in emptying our storages so that we get for Ukraine what it really needs.
Потрібно бути готовими піти на розрахований ризик і використати частину наших запасів, щоб надати Україні те, що їй дійсно потрібно.
You know, we still have a lot of material. The fact is that we have what, over 5,000 main battle tanks in Europe.
У Європи ще багато матеріальних ресурсів, понад 5 тисяч основних бойових танків, тисячі артилерійських систем і мільйони снарядів на складах, і щомісяця ми виробляємо все більше.
We have thousands of artillery pieces. We have still millions and millions of grenades in our storages, and we are producing more and more. So I don't think that we couldn't provide Ukraine the support it needs if we just make the political decision to do that.
Якщо буде політичне рішення, ми зможемо надати Україні необхідну підтримку. Однак важливо також вчитися на тому, як ведеться ця війна.
But it's also important that we've seen that how this war goes, and we don't want to
Ми не повинні прирікати Україну на війну виснаження на фронті, де Росія кидає дрібні піхотні підрозділи і покладається на артилерію, щоб завдати масових втрат.
tie up Ukraine to this attrition warfare that Russia is waging now on the front lines, sending small infantry groups and then using its artillery to kill Ukrainians and vice versa.
Потрібно більше підтримувати здатності України до далекого ураження.
I think that we should support more the Ukrainian capability to wage the long range war.
Українці показали, наскільки ефективними можуть бути вітчизняні дрони та ракети проти енергетичної інфраструктури Росії.
We've seen how effective the Ukrainians have been with their domestically built drones and missiles to hit the Russian energy industry.
Приблизно чверть нафтогалузевої інфраструктури Росії пошкоджена і нестача пального відчутна по всій країні.
A quarter, almost quarter of the petroleum industry is down, and they have a lack of fuel all over Russia now. So we should put more effort on building our own long-range capabilities so that we can build more Taurus cruise missiles or Storm Shadow cruise missiles much more than we have and much faster than we have, and give those capabilities and support Ukraine to build similar capabilities so that Ukraine can wage long-range war much more effectively as they are using now.
Нам слід інвестувати більше у власні далекобійні системи, щоб виробляти значно більше крилатих ракет типу «Таурус» і «Storm Shadow» і робити це швидше. Також треба допомагати Україні розвивати подібні спроможності, щоб вона могла ефективніше вести удари на далеку відстань. За допомогою таких систем Україна може суттєво послабити російську воєнну промисловість і економіку.
Because with those kinds of weapon systems, Ukraine has a real possibility to hit the Russian war industry and its economy.
Ну і відповідно, шановний пане Товері, хотів вас розпитати про те, як в Європейському парламенті і загалом як європейці зараз оцінюють процеси, які відбуваються в Україні. Так, нещодавно була доволі тривожна резолюція Європейського парламенту, присвячена Україні. Ну і ви очолюєте делегацію Європейського парламенту, яка, я думаю, уважно аналізує певні напрямки, що робиться, що не робиться, так, тому що перед нами, перед українцями стоїть доволі амбітна мета. Так, ми маємо, попри війну, підготувати нашу державу до долучення до Європи, але не все так гладко. І, власне, хотів вас розпитати, отже, як ви оцінюєте, чи ваші колеги по Європейському парламенті оцінюють процеси демократизації?
Understand that
Більшість депутатів Європарламенту та європейських лідерів розуміють, Європа не буде безпечною доти, доки не стане безпечною Україна.
Europe is not safe before Ukraine is safe, and Ukraine is not safe before it's member of European Union and NATO. And our role here in the European Parliament is to safeguard that the European integration goes on.
А Україна не буде безпечною, поки не стане членом ЄС і НАТО.
It's very important for the Ukraine's future, because as a member of the European Parliament, European Union, Ukraine get certain security guarantees.
Наша роль у Європарламенті – забезпечувати інтеграцію України до Європи, оскільки це має вирішальне значення для її майбутнього.
You know, we have this Article 47.2, for example, which can be used to European nations to give support to other member states.
Як член ЄС Україна отримала б певні гарантії безпеки, зокрема стаття 42.7 Договору про Європейський Союз передбачає зобов'язання держав-членів надавати допомогу одна одній.
But most importantly, it gives us a possibility to integrate the Ukrainian economy to European economy. And we've seen during the last 3 decades that all the former
Ще важливіше, членство інтегрувало б економіку України в європейський ринок.
Warsaw Pact countries, Eastern European countries, which were Soviet rule and domination.
За останні 3 десятиліття колишні країни Варшавського договору та інші пострадянські держави значно підвищили рівень життя і економічну потужність після вступу до ЄС,
When they joined EU, the living standards have increased, the gross national products multiplied many times, and the economy overall is doing much better. At the same time, it also reinforced democratic institutions and democracy in those countries.
а також укріпили свої демократичні інститути. Саме тому важливо не відхилятися від цього курсу, навіть якщо деякі країни, зокрема Угорщина та Словаччина, намагаються гальмувати процес.
So that's why it's so important that we continue on the track, even though we have certain countries like Hungary and Slovakia, which are trying to sabotage our efforts. But I'm sure that we can still continue on the process and continue integrating
Наша мета – щоб Україна стала членом Європейського Союзу до 2030 року, і я твердо вірю, що це цілком досяжно.
Ukraine to EU till our aim is that by 2030, Ukraine is a member of European Union, and I really firmly believe that we can do that.
Дуже вам дякую, шановний пане Товері, за цю надзвичайно важливу розмову в нашому ефірі. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них працював генерал Пекка Товері, колишній шеф військової розвідки Фінляндії, депутат Європейського парламенту.